Полотнища, на яких представлені архітектурні пам'ятки, сумні сторінки історії та українська природа. Усе це твори етнічних німців, які проживають в Україні.
Тут досить великий блок такий, це ще досі існуючі кірхи, які по різних куточках України. Другий такий блок, на жаль, історія, але сумна історія, історія депортації етнічних німців, які були виселені в сорок першому році з України. Потім частинка такого, знаєте, відчуття України як митця. Да. Все це малювали етнічні німці, серед них є заслужені художники України. Це має кожен
Співпраця німецької меншини та художнього музею тривала давно, адже дев'ять років тому тут уже відбулась подібна презентація.
щоб, щоб донести.
За цей час багато із митців відчули переосмислення і характер написання їхніх картин змінився.
Такий живий, якби, проєкт, який постійно розвивається і постійно, постійно користується і великою увагою, тому що багато з цих картин вони експонуються і в Німеччині в тому числі.
Нині етнічні німці – частина нашого міста, а у час війни ще й стали до лав захисників. Через картини можна помітити і інші споріднені сторінки історії, серед яких депортація.
Сьогодні в нашому війську не тільки етнічні українці, так, це не секрет, що там воюють сьогодні і представники інших етносів і націй, в тому числі і е, німецького етносу. І ми говоримо про те, що така співпраця міжнаціональна, вона посилює нас. Особливо е, це відкриття відбулося напередодні, власне, Днів Європи, які ми незабаром будемо всі відзначати. І це е, така сторінка, яка заставляє кожного споглядача заглянути на кілька секунд в історію.
Поряд із професійними художниками на виставці представлені роботи і аматорів, а триватиме показ картин цілий місяць. Після підписання угоди про співпрацю між нашим містом та Штутгартом і Дрезденом можливості та взаємодії посилились.
Це взагалі була колись наша мрія. Ми десять-дванадцять років займалися тим, щоб знайти партнерство в Німеччині. Але, на жаль, тоді це не відбулося. На жаль, тоді Україна була не, не такою цікавою. Ще раз кажу, на жаль, що війна привернула до нас увагу, але це так, ну це так. І ми маємо цим, цим певним чином скористатися для того, щоб Хмельницький відчув європейське партнерство, розвиток.
А це дійсно розвиток у різних напрямках – культурному, економічному, освітньому. До цього прагне Хмельницький та етнічні німці, для яких місто над Бугом стало домом.